Щоб старенькі підопічні відділення стаціонарного догляду для постійного або тимчасового проживання Миргородського терцентру у випадку тривалих відключень світла мали необхідне, щоб перезимувати в теплі, благодійний фонд «Право на захист» передав установі необхідні речі та обладнання.
Наразі «Право на захист» по проєкту HelpAge надає гуманітарну допомогу соціальним інституціям. Саме цей Миргородський територіальний центр, він є надавачем таких послуг. Також ми ще привезли допомогу в санаторій «Слава». Ми привезли ковдри, подушки, генератори, обігрівачі, ліхтарики на випадок вимкнення світла.
Між благодійним фондом та Миргородською міською радою вже налагоджена довготривала співпраця у різних напрямках, що включає реалізацію соціальних проєктів, а також спільні ініціативи для поліпшення якості життя місцевого населення.
Особливо активно ми почали співпрацювати з початком повномасштабного вторгнення. Фонд надавав різноманітну допомогу, яку потребувала наша громада, починаючи від юридичної допомоги, тобто їхні спеціалісти приїжджали, надавали юридичну допомогу нашим внутрішньо переміщеним особам, які проживають в нашій громаді. І коли постраждало їхнє житло внаслідок обстрілів, також спеціалісти фонду приїжджали і допомагали юридично, підтримували, надавали допомогу, як діяти в такій ситуації. Крім, крім того, фонд активно співпрацював з нами і ми з ними стосовно підтримки внутрішньо переміщених осіб.
Важливим етапом взаємодії стало звернення територіального центру до фонду з проханням про допомогу в умовах можливих відключень електропостачання. І фонд відгукнувся, надаючи необхідне для забезпечення безперебійного функціонування установи, яка опікується одинокими.
Розуміючи небезпеку, ну, взагалі для всієї країни, зокрема для Миргородської громади, відключень світла, ми звернулися до фонду з тим, щоб, можливо, вони нам допоможуть і забезпечать наше стаціонарне відділення територіального центру таким необхідним для них обладнанням. Я хочу подякувати фонду.
Для понад двадцяти самотніх літніх людей Миргородської громади відділення стаціонарного догляду стало новою домівкою. Професійний персонал докладає максимум зусиль, щоб покращити їхнє життя. Директорка територіального центру Людмила Курдюмова висловлює глибоку вдячність за те, що під час війни дідусі та бабусі не тільки не залишаються поза увагою, але й отримують необхідну турботу та підтримку від міської влади та її партнерів.
Це дійсно та категорія людей, які потребують постійної уваги з боку громадськості. І ця допомога досить суттєва і досить потрібна нам в цей час нелегкий. І ми дуже вдячні благодійній організації «Право на захист», що дійсно не забувають нас, що завжди приходять на допомогу і при первій потребі надали нам таку можливість отримати такі прекрасні набори і ковдри, і одіяла, і зарядні станції. Ми дуже задоволені і дякуємо від щирого серця.
Представники благодійного фонду «Право на захист» зазначають, що й надалі будуть допомагати громадам Полтавщини, надаючи потребуючим принаймні юридичну чи соціальну підтримку.